Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні будемо готувати дуже смачні картопляники. Це ідеальний варіант, куди діти картопляне пюре, яке залишилося з вечора, і як нагодувати всю сім'ю смачною стравою. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Для начинки картопляників можна брати будь-що, наприклад, бекон або мисливські ковбаски. Я дрібненько нарізаю і обсмажую один грибочок і нарізаю шматочок ковбаски. Можна взагалі нічого не додавати, а робити тільки з самого пюре, або ж можна додати смаженої цибулі. Тепер в мисці змішайте картопляне пюре з нарізаною ковбасою і смаженими грибами. Додайте 2 яйця, посоліть і додайте спецій. Я додаю тільки чорний мелений перець. Також мені подобається додавати чеснику, я видавлюю через прес 2 зубчики. Все це добре перемішайте, картопля повинна стати м'якою. Тепер всипте борошно і також добре перемішайте. Якщо картопляне тісто дуже рідке, то додайте ще кілька ложок борошна, але загалом воно і буде липнути до рук, тому занадто борошном не забивайте, щоб основний смак давала все-таки картопля. В окрему мисочку насипте ще борошна. З картопляної маси наберіть невелику кількість і сформуйте коржик товщиною приблизно 1 см. Обмакніть в борошно з обох боків і смажте на сковорідці в олії на повільному вогні до золотистого кольору. Картопляники виходять дуже смачними. З будь-яким соусом це буде чудовий перекус. Спробуйте. Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.